Добрий день, малята! Рада вас всіх вітати! Сьогодні до нас на заняття прийшов гість. Погляньте, це хлопчик Петрик. Давайте всі разом з ним привітаємося. Привіт, Петрику! Малята, Петрик чув, що ви дуже-дуже розумні і хоче, щоб ви розповіли йому, що потрібно робити, щоб бути здоровими. Розповімо нашому Петрику. Дуже добре. Отже, для того, щоб бути здоровими, потрібно для самого початку робити що? Так, водні процедури. Потрібно купатися, вмиватися та чистити зубки, щоб рости здоровими. Також, щоб бути здоровими, потрібно що робити? Так, гарно їсти. Також для того, щоб бути здоровими, потрібно вживати багато овочів і фруктів. Малята, а що є корисного в овочах і фруктах? Правильно, вітаміни, що дуже корисні для нашого здоров'я. Також, щоб малятам рости здоровими, потрібно чим займатися? Правильно, фізкультурою. Якщо ви будете виконувати усі ці правила, то ви будете рости здоровими та сильними. Малята, також Петрик приніс для вас дуже цікаву історію про свого друга Юру. Давайте всі разом її послухаємо. Малята, давайте разом послухаємо віршик "Юра та фізкультура". Щось із Юрою не те. Щось наш Юра не росте. Він такий у нас тоненький, хворобливий і худенький, мов заморене курча, одноліткам до плеча. Та чи знаєте ви те, чом наш Юра не росте? Ось погляньте, він з дружками мчить по вулиці з книжками. Звідкіля біжиш ти, Юро? Я тікаю з фізкультури. Малята, про кого ви послухали віршик? Так, про Юру. А як ви гадаєте, чому ж Юра був таким хворобливим та худеньким? Так, тому що він не займався фізкультурою. Малята, а чи правильно робив Юра, що тікав із фізкультури? Чи можна так робити? Правильно, не можна. А чому? Так, тому що фізкультура дуже важлива для нашого здоров'я. І заняття з фізкультури ні в якому разі не можна пропускати, тому що це буде дуже корисно для нашого здоров'я. Малята, Петрик вам дуже дякує за те, що ви розповіли йому, що потрібно робити, щоб бути здоровим. Він дякує вам і каже: до побачення!